Якось лисиця, тікаючи від мисливців, забігла дуже далеко від своєї домівки. дворі була вже темна ніч, коли вона повернулася до нори. мій місіночок, думала Лисиця, певно, зволоднів, мене дожидають, але лисиняти в норі не було. Злякалася лисиця, вибігла на двір, гукала його. Та син не озивався. І вона лісом шукати свою дитину. У кожного звіра запитувала, чи не зустрічав ти, бува, мого синочка лисенята? Похитав головою. Ні, сестрице не зустрічав кабан. Відповів ні комонько, не бачив я твого синочка. Запитала лисиця і лося, і ведмедя. І Бурсука. І багатьох інших звірів, та ніхто не міг її потішити доброю звісткою. Вже і ранок настав. А лисеняти нема і нема, аж ось до лисиці озвався старий круг. За ким так побиваєшся, сусідко? Кинулася до нього лисиця. Може, ти бачиш мого синочка? Може, й бачив, а як виглядає твій синочок? Хутро і рутеньке, м'якеньке, носик чорненький, як оксамир. самих. Оченята так і світяться. Хвостик пухнастий. Ні, твого лисенята я не бачив. Каркнув круг. А чужого щойно бачив. Ходюще. Очеці маленькі, вуха звисають, ніс брудний, хвіст по землі волочиться. Ой, лишенько. скрикнула лисиця. Та це ж мій синочок. Он як? здивувався круп. А ти ж казала, що твій синочок красий!» Так і є. Плачучи від радості, відповіла лисиця. Хіба ти не знаєш? Що для кожної матері її дитина найгарніша в світі?